Мої вітання! Це випуск новин ТРК МІС і я його ведучий Володимир Кремінь. Що приніс нам сонячний день вівторка, 19 травня, ви дізнаєтеся з матеріалів наших кореспондентів. А на початку коротко про основні події випуску. Дніпродзержинськ проводив в останню путь Станіслава Кучеровського, який загинув в зоні АТО. Місто приєдналося до всеукраїнської акції «Рушник єднання». Учасниками заходу стали представники учнівської молоді. Вперше за 7 років чемпіонат Дніпропетровської області зі спортивних танців пройшов у Дніпродзержинську. Сьогодні, 19 травня 2015 року, о 10-й годині у Свято-Миколаївському кафедральному соборі в останню путь проводжали Станіслава Кучеровського, військовослужбовця, який загинув на сході України в зоні проведення антитерористичної операції.
Станіслав служив в 93-й окремій механізованій бригаді. У березні прийняв присягу. Загинув він 15 травня під час виконання бойового завдання в населеному пункті Новоселовка. Військовому було лише 30 років. Попрощатися з ним сьогодні прийшли його родичі, друзі, військовослужбовці, представники міської влади і просто жителі міста, які побажали віддати данину пам'яті українському захиснику. У загиблого залишилися мама, тато і сестра. Своєю сім'єю боєць так і не встиг обзавестися. Присутні не ховали сліз. Біля Свято-Миколаївського собору усі без винятку були змушені згадати все, що довелося пережити Україні за останні декілька років. Поховали бійця на Алеї Слави військового цвинтаря на Соцмісті, поряд з такими ж бійцями, героями. Нам потрібно бути сильними і згуртованими, і тоді ми обов'язково переможемо. І, звичайно ж, ми не повинні забувати воїнів, які відстоюють свободу та незалежність нашої країни. Герої не вмирають.
Правоохоронні органи Дніпродзержинська на щотижневій нараді проаналізували криміногенну ситуацію в місті. Минулого тижня до міліції надійшло 850 заяв проти 914 позаминулого тижня. Серед злочинів переважали крадіжки гаманців та коштовностей. Тему продовжуємо в наступному сюжеті.
Минулий тиждень в місті, на щастя, пройшов без особливо тяжких кримінальних порушень. Відкрито було 123 кримінальних провадження, 10 з яких – тяжкі правопорушення. Здійснено 68 пограбувань, 48 з яких залишаються нерозкритими. Превалюють крадіжки на вулиці.
Кількість зареєстрованих пограбувань – 3, це менше попереднього тижня – 4. Всі пограбування скоєні шляхом ривка. Потерпілими виявились жінки. Предметами посягання у двох випадках стали ланцюжки жовтого металу, у одному випадку мобільний телефон. Працівниками ОВС міста розкрито 3 пограбування з числа раніше скоєних.
Маловтішні факти пограбування на вулиці, а також в громадському транспорті начальник міліції пояснює важким економічним становищем і наголошує,
Я говорю еще, без вашей помощи эта борьба будет никакая. Но помощь должна быть такая. Не надо.
Вкотре невідомий гучно виражався.
правоохоронці діють в рамках закону.
Работы нет, социальных защиты нет, ничего нет. Поэтому да, есть. Это всплеск по всей стране, не только в нашем взятом городе. Да, мы боремся.
Протягом минулого тижня в місті було зафіксовано 5 фактів незаконного обігу зброї та боєприпасів.
Проведено два обшуки. 13 травня які визначили доступів до лічильників 104 особи бізнесу, проведено
Найцікавішим випадком визнали звернення сумлінної громадянки, яка побажала здати зброю, що знайшла в себе вдома. Серед зброї граната F1, РГД-5, гранатомет, димова шашка та 10 патронів. Правоохоронці розповіли, що зброю нібито привіз син жінки, раніше судимий, що зараз знаходиться в зоні бойових дій.
шляхом пошкодження виробів на суму 5 тисяч гривень.
ДАІ зафіксовано 7 ДТП, є 5 потерпілих, 12 водіїв було затримано в нетверезому стані. За статтею щодо незаконного обігу наркотичних речовин відкрито 15 кримінальних проваджень. Правоохоронці зауважують, мешканці мають бути обережними, а в разі, якщо стали свідками правопорушення, повідомляти про це міліцію.
18 травня о 21:43 до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Романківська. Як стало відомо, пожежа виникла на стихійному сміттєзвалищі та існувала загроза розповсюдження вогню на розташовану поруч автозаправну станцію. Прибувши на місце виклику, караулом 7-ї державної пожежно-рятувальної частини встановлено, що на відкритій території вогнем охоплено сміття площею 150 метрів квадратних. Вогнеборці одразу ж локалізували займання. Вже о 23:30 пожежу було повністю ліквідовано. Постраждалих та травмованих внаслідок події немає. Орієнтовною причиною виникнення займання стало необережне поводження із вогнем невідомої особи. Надалі причини з'ясовуватимуть правоохоронці. З рушниками в руках на площі 250-річчя міста зібралося кількадесят представників учнівської молоді міста. Своєрідний парад національних оберігів пройшов у рамках всеукраїнської акції «Рушник єднання», започаткованої в місті Рубіжне Луганської області. У центрі туризму і краєзнавства Рубіжного вже відкрито виставку рушників, куди почали передавати свої творчі здобутки інші міста України. Вже днями свої рушники відправить і Дніпродзержинськ. Більше про акцію в наступному сюжеті.
Начальник управління освіти та науки міської ради Ольга Баштаненко розповідає, дізнавшись про патріотичну акцію на Луганщині, викладачі та учні Дніпродзержинська не змогли не приєднатись.
Саме на підйомі сьогодні наші Заклади освітні, сьогодні на підйомі наша молодь, яка має свої погляди, яка готова оберігати державу, в якої пробуджується почуття патріотизму, любові до рідної домівки, любові до міста Дніпродзержинська, любові до навчального закладу, в якому вони навчаються, і, звичайно ж, до нашої неньки України. Кожен оберіг має свою силу, но такої сили, як рушник, мені здається, жоден оберіг в світі немає.
Кожен із колективів школи готував рушник силами своїх майстринь. За народними повір'ями, роботу над рушником слід було починати після молитви з чистим серцем та в доброму гуморі. Найкращою вважалася акуратно виконана робота, бо чим гарніший рушник, тим більшу силу оберегу він має. Переважно на рушниках шкіл зображені стародавні символи.
Вони значать продовження роду. Зірки, сонце. Зірки, сонце, мир, любов, процвітання. Дівчинка вишивала солодовник Регіна, вона з великим серцем вишивала цей рушник.
Символіка – це відображення традицій, відображення духовного світу українців, нашої нації. Мені здається, у кожній хаті повинен бути рушник, бо це ще є і оберегом.
Сучасна молодь підкреслює, підйом патріотизму у суспільстві дуже доречний, так має бути. Педагоги також зауважують, нинішні діти дійсно шанують народні традиції і вболівають за єдність та мир в країні.
Я думаю, що сьогодні не було жодного байдужого серед дітей. Ви бачили їхні обличчя, ви бачили підйом, з яким вони готувалися. І я думаю, що обов'язково перемога за нами, за Україною і достойне майбуття буде у наших дітей, достойне життя буде у наших сміливих українців.
Після невеличкого флешмобу всі рушники передано організаторам акції, а згодом їх буде надіслано до Рубіжного для створення загальнодержавної виставки «Рушник єднання».
Чергова зустріч знавців історії Дніпродзержинська відбулася днями у Центральній міській бібліотеці. Весняні та літні засідання особливо цікаві для краєзнавців, адже гарна погода дає змогу виїжджати у різноманітні мальовничі куточки та робити чудові фото, які потім можна продемонструвати своїм друзям та однодумцям. Детальніше по темі вже готові розповісти наші кореспонденти.
Зазвичай травневі засідання краєзнавчого клубу присвячені темі Великої вітчизняної війни. Ось і цього року краєзнавці вирішили повернутися до тих років, коли наше місто було окуповано німецько-фашистськими загарбниками.
Нас беспокоят не только архивные документы, но и захоронения, которые на сегодняшний день на Скалика, на военном кладбище, нас продолжает волновать, потому что одна за другой Пропадают таблички.
Тема засідання, яка зібрала краєзнавців разом, «Карнаухівський плацдарм. Невідомі факти», виявилася досить цікавою та глибинною для вивчення. Свій доклад, присвячений плацдарму, присутнім презентував член пошукової організації «Пошук Дніпро» Віктор Ольгашко. За словами краєзнавця, зацікавився цією темою завдяки численним зверненням рідних загиблих солдат.
Ищут с Российской Федерации, с Белоруссии, с других. И было несколько запросов, может, просто совпадение, может, нет, именно по событиям Карнауховского плацдарма. Люди интересуются, люди хотят знать свои корни, где их родственники погибли, ну и многое другое.
Презентація докладу виявилася дуже цікавою. Віктор Ольгашко продемонстрував численні фото плацдарму минулих років та, головне, підняв дуже актуальну тему, яка бентежить краєзнавців не перший рік. А чи був Карнаухівський плацдарм взагалі?
Изучая современные факты, документы наши, немецкие, можно больше уже, наверное, на сегодняшний день сказать, что не было Карнауховского плацдарма как такого, а был плацдарм в Тритузном селе.
Усі дніпродзержинці, які зацікавилися цією темою та бажають дізнатися про неї детальніше, можуть прочитати доповіді краєзнавців на офіційному сайті Центральної бібліотеки.
13 травня в спорткомплексі «Дзержинка» пройшли змагання з плавання серед команд Дніпровського меткомбінату. Це сьомий вид спорту, що йде в залік спартакіади ПАТ ДМКД. Більше 70 чоловіків та жінок з усіх куточків підприємства прибули в спорткомплекс, щоб помірятися силою та витривалістю на водних доріжках басейну.
Басейн по праву вважається перлиною спорткомплексу. Це віддушина для металургів, які працюють в умовах з високою температурою та виснажливими навантаженнями на організм. Тому керівництво та профспілка меткомбінату надали своїм працівникам можливість безкоштовно відвідувати басейн в будь-який зручний для них час.
Люди после смены приходят, плавают в течение дня. И тренируются те, которые плавают, и те, которые просто оздоровляются.
Олена та Катерина працюють в одному цеху комбінату та є постійними відвідувачами басейну. Взяти участь у спартакіаді зважилися вперше. І хоча перемогу в запливі не вдалося здобути, вони залишилися в абсолютному захваті від заходу. Обіцяють тренуватися і надалі, і вже наступного року здобути нагороду.
Мы активно живем после бассейна.
Снимают стресс, самое главное.
Да.
И больше, как, скажем так, силы на следующий день. На семью, на детей и просто на <laughs> нашу жизнь.
И на работу, да?
Да, очень помогают, это честно.
Да.
Поэтому спасибо Дзержинке, что предоставила нам такую возможность.
Першими брати участь у запливі належало жінкам. У безкомпромісній боротьбі в категорії до 35 років перемогу в особистому заліку здобула Оксана Бухінік з управління охорони, а старше 35 років – Альона Лісова з управління капітального будівництва. Серед чоловіків до 35 років перемогу здобув працівник конверторного цеху Сергій Білицький, старше 35 років – Олег Кошевський з новопрокатного цеху. По закінченні змагань першим став конверторний цех, друге місце за командою безпеки, а на третьому – залізничники. У загальнокомандному заліку спартакіади місця так само змінилися. Зараз турнірну таблицю очолила команда залізничників. Їм на п'яте наступають енергетики, а замикають трійку хлопці з безпеки.
Вперше за 7 років чемпіонат Дніпропетровської області зі спортивних танців пройшов у Дніпродзержинську. Турнір такого рівня в нашому місті проходить вперше. У ньому взяли участь близько 600 танцювальних пар віком від 4 до 35 років. Серед виступаючих були присутні призери всеукраїнських та міжнародних змагань. Співорганізатором турніру виступила Дніпродзержинська міська організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка, яка взяла на себе фінансові витрати. Детальніше розповість наша Анна Дзьоба.
Метушня та гамір. Хтось готується до виходу, хтось репетирує окремі зв'язки. Неймовірна атмосфера та грація царила у палаці тенісу. Саме там проходили змагання зі спортивних танців.
Дніпродзержинська міська організація партії «Удар» приймає участь в організації цих змагань і вважає для себе пріоритетним підтримку дитячого юнацького спорту. Це вже стала традиція для партії «Удар» постоянно поддерживать все виды молодежного юношеского спорту. Для нас это приоритет.
Палац тенісу прийняв змагання, які підбили підсумок у сезоні 2014-2015 років для виявлення кращих і визначення учасників для міжнародних змагань, які пройдуть у Німеччині та чемпіонат України в Чернівцях. Понад 600 спортсменів зібрались у залі, аби покорити серця суддів та глядачів.
У каждого, конечно же, своя победа. Кто-то рассчитывает на первое место, для кого-то будет победа уже пройти один круг или танцевать в финале. Дети должны быть готовы каждый день к соревнованиям, как будто завтра уже им ехать.
На змаганнях у Дніпродзержинську не було де голці впасти. Від розмаїття форм та кольорів вбрання учасників мерехтить в очах. Всі націлені на перемогу. Призи від спонсорів Дніпродзержинської міської організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка аж надто привабливі.
Самой рейтинговой категорией этого отделения является партия «Удар», которая выделила средства на приобретение поощрительных призов. Взрослая категория соревнуется за победу. Кубки, первое, второе, третье место, дипломы. Призовой фонд то есть достаточно серьезный.
Я, конечно же, хочу сегодня победить, занять призовое место.
Неважно даже какое, хотя бы войти в тройку. Я готовился к этим соревнованиям более 2 месяцев. Больше всего я люблю танец ча-ча-ча.
У меня 13 медалей. Хочу победить. Ча-ча-ча и медленный вальс.
Ты в паре танцуешь?
Да.
Потому что этот вид спорта очень красивый. Хочу победить, занять первое место.
У програмі конкурсу вальс, фокстрот, ча-ча-ча, латиноамериканські танці. Журі оцінювали не лише майстерну техніку, а й емоції. Внутрішній спокій поза танцмайданчиком допомагає зберегти батьки учасників. Вони ж становлять більшість глядачів.
Это выбор сугубо ребенка. Он сам нашел клуб, сам пришел, сам изъявил желание, просто нас поставил перед фактом, сказал: «Я хочу», и все. То есть вбил гвоздь, там возражений никаких не было, мы, естественно, поддержали, только за. И всегда поддерживаем его всячески во всех начинаниях, и морально, психологически, финансово.
Готовимся всегда, нам очень нравится, детей всегда настраиваем, чтобы они были у нас старались, чтобы они хорошо занимались, чтобы они вытягивались, чтобы могли победить всех.
Анна Дзьоба, Максим Сербіненко, Міська інформаційна служба.
Ну і прогноз синоптиків щодо погоди на наступну добу. У середу, 20 травня, синоптики обіцяють нам сонячну погоду протягом дня, без опадів. Температура повітря вночі до 12 градусів тепла, вдень 24 вище нуля. Вітер змінюватиметься з південного на східний зі швидкістю до 3 метрів за секунду. Ну а саме на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, маленька праця краще за велике безділля. Тож плідного вам вечора і до завтра. Хай щастить!